Ось тут із вулиці я теж побачила таку красу. І з вулиці я занесла сюди на вікно, бо в мене тут стоять ось мої квіти, але щось мої оці квіти, вони хворіють. Я їх вже не сильно поливаю, вже навіть, бачите, суха така земля. О, і тут такий ще теж є салатовий. Поставила в такі коробочки такі, з-під цукерок різні тут. О, мені так подобається, і я не рахую, що потрібно викидати кошти на щось більше. Ну, тут лежить ручка, щоб мені, можливо, щось потрібно зразу записати. Ось такі квіточки. Ладні. От. І я стараюся не пере... просто не пересушувати землю. От, так класно, взагалі класні. Це каланхоє. Ой, воно так гарно цвіте. Воно таке різнокольорове, різнокольорове, але теж щось, не знаю, що з ними, з цими квітами. Можливо, треба їх чи полити, чи що їх зробити, не знаю. Ось так от. Зараз, мабуть, піділью, бо ці я поливала. Бачите, навіть водичка є, ці я добре полила, як занесла, думаю, хай вони собі так і стоять. Але оця осипається, ця осипається. Ось, ну, оця взагалі класна. Але ви знаєте, я хотіла жовту-блакитну зробити. Але так як не було, е, була жовта, ну в неї так, там коричневе, там жовте, там ще якесь, то я її не взяла. А взяла ось таку, але дуже багато різних кольорів. І я перший раз побачила таку красу тут, в Польщі. Може, і в Україні не звертала на це увагу, але я в Україні займалася квітами. Займалася продажем квітів. У мене було сто двадцять, сто двадцять видів айстрів, тому що це мій заробіток був, я їх багато насіювала і продавала насіння з них. От. Це був такий мій заробіток в Україні. Потім багато-багато різних мала квітів. Вазони ні, вазони не садила в Україні, тому що у мене в будинку чомусь вазони не приживалися. А мені потім одна жінка, в мене теж був свій ютуб канал, і вона мені сказала, що не можуть вони жити з-за того, що я маю під будинком чотири горіхи, і всі вітки, які йдуть на Е, від горіха вони всі лягають на будинок. І за того ж за мене не вводяться вазони. Не знаю, чи це міф, чи це реально, але так вона мені сказала. Але оцю красоту я не можу налюбуватися, це супер. Оцей якось зразу він так щось похилився. А ця й стоїть. Я навіть не знаю, як вони називаються. Треба якось загуглити. Якось мені говорила пані, як вони називаються. Але супер. Супер краса, супер.